Антихриста. Третій і останній період діяльності Антихриста відкриється захопленням світової влади. Цьому дуже сприятиме обстановка розрухи, зубожіння народів від виснажливої війни. В єдиному світовому управлінні, зосередженому в руках всіма прославленого Антихриста, більшість побачать гарантію від небезпечних нових воєн і єдиний шлях до майбутнього процвітання людства. Сам прихід Антихриста до світової влади Слово Боже зображає так. На тлі спустошеного і розореного війною світу стане 10 царів. 7 з них будуть мати одні думки з Антихристом і передадуть свою силу і владу звірові. Інші ж 3 відстоюватимуть свою незалежність. Антихристу доведеться підкорити їх тільки воєнною силою і скине 3 царів. Коли народи, писав Лактанцій, надмірно збільшивши військо і залишивши хліборобство, а це початок розорення, поразки, все розорять, вичерпають, з'їдять, тоді з крайніх меж північної країни раптово підніметься проти них сильний ворог. Він 3 з них знищить, і решта встановлять з ним союзи, він стане над всіма ними начальником. Це і буде Антихрист. Три царі, котрих знищить Антихрист, за святим Іоанном Златоустом, це правителі єгипетські, лівійські і ефіопський, абісінський. Після перемоги над трьома державами і усуненням цієї єдиної перешкоди на шляху до світового панування, а Откровення зображує Антихриста у вигляді червоного звіра, який має 10 рогів, тобто підкорених 10 держав, і 7 голів, тобто 7 представників залишених у країнах, що добровільно здались на милість переможця. Ось змій величезний, червоний, з усіма головами, з сіма головами і 10 рогами, і на головах його 7 вінців. Про всесвітню політичну владу Антихриста говорить Откровення. І дана була йому влада над всяким коліном і народом, і язиком, і племенем. Хоч в процесі захоплення Антихристом світового панування і матимуть значення звичайні людські зусилля і засоби, але головним джерелом успіху полягатиме не в них. І зміцніє його сила, але не його власною силою, говорить пророк Даниїл. Свою владу і силу Антихрист отримає від сатани. І дав йому дракон силу свою, і престол свій, і велику владу, говориться в Откровенні святого апостола Йоанна Богослова. Тільки цим постійним сатанинським сприянням слід пояснювати незвичайний поступ у швидкому захопленні влади над світом і виняткову силу, котрій ніщо і ніхто не зможе протистояти і перешкодити. Антихрист, говорить професор Біляєв, буде діяти силою диявола і чудесами, а сила його дуже велика. Далі у нього буде безліч сильних помічників. Крім того, при швидких дорожніх зв'язках і засобах сполучення можна відразу чинити переворот по всій землі. Загальне вигнання Антихриста і визнання його всесвітнім монархом одночасно пов'язуватиметься з всенародним обранням його єдиним духовним главою. Досягнувши влади, він в Єрусалимі збере Вселенський собор з представників усіх релігій. На ньому запропонує віруючим об'єднатися в єдине стадо під єдиним пастирем. Головну увагу зверне на християн різних сповідань, обіцяючи їм за визнання його своїм владикою найкраще сприяння. Він затрубить про себе, пише Єфрем Сірин, Так трубіли про нього предтечі, назове себе проповідником і відновлювачем істинного богопізнання. Не розуміючи, християни побачать в ньому представника і поборника істинної релігії, приєднаються до нього. Затрубить він, назове себе обітованим Месією, викликнуть назустріч йому вихованці плотського мудрування, побачивши славу його могутність, геніальні здібності, ширний розвиток по стихіях світу, проголошуть його Богом, зробляться його супутниками. Між іншим, дуже важливо зазначити, що всі отці вважають головною причиною такого швидкого і нерозсудливого охоплення людей Антихристом нестачу в них духовного розуму, цілковите заглиблення в плотський стан. Оскільки духовний розум можна надбати і розвинути тільки в умовах правильного духовного життя, яке дає істинна православна церква, то й в той момент зможуть виявитися у повному духовному всеозброєнні і розпізнати підступи і лукавство Антихриста тільки православні християни. Однак не всі, а тільки та мала їх частина, котра житиме духовним життям за правилами Святої Церкви. Єретики і лжевіри, у яких або зовсім відсутнє духовне життя, або практикуються в неправильних спотворених формах, неминуче стануть жертвами його спокус. Антихрист підніме культ Бога чоловіка, але підніме культ Бога чоловіка культом чоловіка Бога і вимагатиме поклоніння собі як Богові. В Святому Писанні він зображений як такий, що звеличується над всім, що зветься Богом або святинею, говорить гордо і богохульно, як ганьбитель Бога й оселі його і тих, що живуть на небі.
За передбаченням апостола Павла, він в храмі Божому сяде, як Бог, видаючи себе за Бога. Без сумніву, у Антихриста не буде ні часу, ні бажання, ні можливості постійно сидіти в храмі. Він робитиме це тільки особливо в урочистих і важливих випадках, наприклад, при проголошенні себе царем світу і Богом. Але йому і не потрібно постійно перебувати там. Сівши раз в храмі і оголосивши себе Богом, він цією дією подасть знак і віддасть наказ, щоб у всіх християнських і нехристиянських храмах поставили його зображення, статуї чи образи, щоб всі люди поклонялися їм, наче йому особисто, як зображенням Бога. І дійсно в храмі почнеться служіння Антихристу як Богові. Це осквернення святині християнського храму і православної віри в Святому Писанні таємничо віщує розповідь про гидоту спустошення на святому місці. Після 3,5 років другого періоду і на початку третього Антихрист за півтижня припинить жертву та жертву хлібну, і на святиню прийде гидота спустошення, говорить пророк Даниїл. Повстануть його війська та й зневажать святиню, твердиню і спинять сталу жертву і поставлять гидоту спустошення. А від часу, коли буде припинена стала жертва, щоб була поставлена гидота спустошення, мине 1290 день. Тут в пророчій перспективі одночасно зображуються три події, хоч і відокремлені між собою цілими століттями, але внутрішньо надто споріднені, глибоко схожі. В дійсності, перші дві тільки прообраз останньої грядущої, якої головним чином стосується пророцтва. Перша ця гоніння на віру Антіоха Єпіфана, четвертого царя Сирійського. Антіох воцарився після свого брата Селевка IV в 137 році ери Селевкидів, тобто в 176 році до Різдва Христового.
Про його жахливе володарювання і жорстоке переслідування віри йдеться в перших двох книгах Маковейських. Він увійшов зарозуміло у святиню, написав до всього царства, щоб усі стали одним народом та щоб кожен покинув свої звичаї, наказував припинити все спалення жертви та возливання в храмі, осквернити суботи і свята, опоганити храми і святих. А хто, мовляв, не чинитиме за царським наказом, той буде скараний на смерть. Звелів спорудити на жертвеннику мерзоту запустіння. Книги закону, які знайдено, палили на вогні, порвавши їх спершу, а коли кого знаходили книгу Союзу, або коли хто пильнував закон, та такого згідно з царським наказом засуджено на смерть. Жінок, що давали до обрізання своїх дітей згідно з наказом, карано на смерть разом з їхніми немовлятами, прив'язаними їм до шиї, а й їхніх слуг і тих, що їх обрізували. У християнських богословів Антіох Епіфан визнається найяскравішим прообразом майбутнього Антихриста. Друга подія – це розруха Єрусалиму і осквернення міського храму римськими воїнами у 70 році після Різдва Христового. Якщо пророцтво Даниїла відносилося тільки до Антіоха, то в такому випадку Ісус Христос, повторюючи про гидоту спустошення, сказану через пророка Даниїла, не міг би говорити про це як про подію, яка має відбутися в майбутньому, оскільки для його часу епоха Антіоха Єпіфана вже давно минула. Подія ця описана іудейським істориком Йосифом Флавієм. З його слів, римляни, придушуючи повстання іудеїв, знищили Єрусалим, несли свої знамена в святилище і поставили їх проти східних воріт, принесли перед знаменами урочисті жертви поганські і гучними криками проголосили Тита самодержавцем.
Так стала гидота і спустошенням в священному місті і святині цього міста, храмі Єрусалимському. В цьому храмі тепер принесена була жертва поганським богам руками поганів. Відтепер жертви і молитви істинному Богові в ньому припинилися назавжди. Але це пророцтво про гидоту спустошення могло тільки частково стосуватися розрухи Єрусалиму в 70-му році після Різдва Христового. Головним чином воно має на увазі іншу грядущу епоху, коли будуть сквернені всі храми на землі і разом з тим відбудеться спустошення і осквернення нового Сіону Церкви Христової по всій землі. Це буде перед кінцем світу при Антихристі. Блажений Ієронім все пророцтво Даниїла щодо гидоти і спустошення відносить до Антихриста і тільки деякі риси до Антіоха. Ворог церкви, тобто Антихрист, показаний на крилах огидного ідола, подібно до як Єгова зображається на херовимах. Дуже можливо, що Антихрист на крилатому ідолі, як на колісниці або троні, переноситиметься з місця на місце. Але нема нічого неймовірного також в тому, що Антихрист на крилах огидного ідола літатиме у повітрі на спеціальному побудованому для нього аероплані у вигляді крилатого огидного ідола.